Сьогодні пропоную поспостерігати за прикметами осені, за сезонними змінами, прогулятися до осіннього парку. Відгадайте, будь ласка, загадку. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Що це за дерево, дітки? Так, це береза. Як вона виглядає восени? Розгляньте її. Послухайте ще загадку. Зелені їжачки почіплялись на гілки. Хто зірветься з деревини, той колючу шубу скине. Що це за дерево? Так, це каштан. Слухайте далі. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла, рясно-рясно. Що це? Так, горобина. Розгляньте, будь ласка, це дерево. Яке воно? Послухайте ще. Як дерево називається, що влітку в білий пух одягається? Так, це тополя. Погляньте, яка тополя. Дітки, пропоную скласти красивий букет з осіннього листя. Та скажіть, будь ласка, кому б ви хотіли подарувати цей букет? І чому? А ще можна пограти у рухливу веселу гру, яка називається «З якого дерева листочок?». Треба знайти листочок та відгадати, з якого він дерева впав. Скажіть, дітки, що цікавого ви побачили та дізналися сьогодні? Що найбільше запам'яталося? Молодці! До побачення, до нових зустрічей!